Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ivanovna і з вами, як завжди, Надя. Сьогодні дванадцяте березня. Погода в нас пасмурна. Вночі йшов дощик невеличкий. І зараз така погода якась така трошки давить, наче. Але як-не як, хочеться, не хочеться, треба працювати. От. Зараз трошки пройдусь по своєму господарству, подивлюся. Подивлюсь, як моя Джеся тут красуня. І піду готувати їсти. Хочеться, не хочеться, треба. Мої хлопці попросили приготувати плов. Вони мене його дуже люблять. Ну, це, може, не, не чисто професійне блюдо, так як буває, деякі готують. От, але, але попросили і готую, що є. Буду готувати із свининки, із ри-, простого рису, бо я буває другий раз для плову готую, ну, купую спеціальний такий рис. Кармеліно чи камреліно, як він називається, не знаю точно. Зараз в мене такого рису нема. Обичний, простий, довгий рис, недорогий. От. Ось мене зараз всі друзі мої тупи, мої друзяки. Зараз покажу. Джеся. Ай, хто це такий? Хто це такий? Пізнали мою подружку? Хе-хе-хе. Ось знайшла паличку. Ось зараз вона їх любить приносить, бігать за цими паличками. <laughs> Джеська, на, на, на. Так, хопа. Ану біжи. Неси сюди, неси, давай сюди, моя хороша. <laughs> Дай сюди, дай сюди. <laughs> Дай сюди. А віддавати не, не віддає, дивіться, лапками прикрила. <laughs> Чудо. Іди сюди, дай сюди, дай сюди. <laughs> Боже, так. <laughs> Дай сюди палочку, дай сюди палочку, дай сюди. <laughs> Чудо. Дай сюди. Е-е-е. <laughs> Біжи, гуляй. Ай, ти красавиця так. Джесі, дай сюди, дай я тобі ще кину, дай. Ага. <laughs> Чудо маленьке. Ану дай, ану дай. <laughs> Ай, маленька, маленька така. Готую сьогодні плов або домашню рисову кашу з м'ясом, хто як називає. Значить, на сковорідку я налила олії і накришила свининки. У мене сьогодні на свининки невеличкими шматочками і піджарюю її до золотистого кольору.
І тепер ще накришила моркву ось такими шматочками. Чималими, чимало моркви, навірно, тут скільки? Штук чотири, навірно, морквини таких покришила кубиками, ось такими, бачите. О, і штук чотири морквин, е, цибулинки. Отакими теж шматочками. Значить, дивіться, м'яско гарно я обжарила на олії до такого золотистого кольору, свининка. І тепер я його висипала. І на цій же олійці, там де жарилось м'яско, піджарюємо чотири, штук чотири чи п'ять цибулин. Ось такі на цій олії, на великому вогні, щоб вона, цибулька в нас зазолотилася, така рум'яненька була. М'яско, як я смажила, я його не солила. Оце хочеться, не хочеться, треба готувати. Буває у вас такі дівчата чи хлопці, що щось так не знаю, сьогодні погода така пасмурна, чи, чи давить воно на, на погоду, чи магнітні бурі, хто знає. Воно хочеш, не хочеш, а потрібно готувати. Буває у вас таке чи не буває? У мене буває. Так. Цибулька зазолотилася. Гарненька, золотиста зробилась. І тепер зменшую вогонь. І тепер цю цибульку також висипаю в кастрюльку. Але оцю олійку, на якій воно ж смажилося, я стараюсь залишити у сковорідці. Якщо трошки осталося цибульки, це не страшно, вона не, нічого з неї не буде. І тепер в цю ж олійку, там де смажилась цибулька, висипаємо моркву. Мені здається, як морква смажиться окремо від цибулі, то вона буде більш така, наче карамелізована, чи я не знаю, як вам сказати. Вона буде така кругом рівномірно обсмажена, так, більш-менш рівномірно обсмажена, і вона буде така смачніша в плові. Все, цибульку піджарили, морковка хай смажиться. І тепер на ту кастрюльку, що в мене буде готуватися плов, е, та кастрюлька в мене десь на три-три з половиною літра, чугунок отой. Я насипаю Я насипаю отаких півтори чашки рису. Чашка у мене десь на двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят грам, приблизно так. От. І оцей рис мені треба в декілька ходах його гарненько помити. Морковка у нас уже закарамелізувалася, я зменшила вогонь. От. І тепер оцю морковку, бачите, вона така кругло, кругом така золотиста. І тепер я її висипаю сюди, в кастрюльку. Отак, раз, два, три, чотири, п'ять. <laughs> Так. Так. Все. Значить, тепер перемішуємо оце м'ясо, цибульку і морковку. Так, рівномірно ми його перемішаємо. Тут десь приблизно, ну, трошки менша половинка м'яса з зажарочкою. І тепер оцей рис, що я гарно промила в трьох водах, висипаю сюди. Так. Насипаю сюди сіль, ну, десь чайну ложечку солі чи півтори, це будете пробувати самі на свій смак. Чайну ложечку куркуми, приправу до плову, ну, десь приблизно столову ложку, ну, це хто як любить. Тут е, пропорцій точних нема, в кожного свої смаки. Трошечки чорного меленого перцю. І так як у мене люблять хлопці таке трошки перчене, трошечки, небагато, щоб пікантне було, я додаю буквально грамулечку червоного перцю. І тепер оце все діло я гарненько перемішаю. Води зараз ні в коєму случаї не можна додавати, тому що рис буде, ну, як вам сказати, ну, наче злипнеться. А іменно оце з цим м'яском, з цією зажарочкою і з спеціями гарненько все перемішую. Лаврового листка я не додаю, мені він тут не подобається. Вам, якщо подобається, можете додати. Це вже на свої смаки. Я вам показую так, як я готую приблизно. Ось так. Так, перемішали. І тепер, як тут я насипала півтори чашки рису, значить сюди я наливаю три чашки води.
Отак наливаю, щоб сильно не перемішати його. І три. І тепер збільшую вогонь. Накриваємо кришкою плотно і хай закипить. Як тільки він закипить, зменшуємо вогонь на мінімум. І ні в коєму случаї не мішаємо. О, у нас вже закипіло. І тільки, бачите, як тільки закипіло, зменшуємо вогонь на мінімум. Пробуємо на цьому етапі на сіль. Зараз попробуємо. О, О, достатньо. І оце тільки закипіло, кладемо два або три зубочка чесничку, не чищеного, не товченого, нічого, просто ціленьким кладемо. Він дасть присмак і аромат плову. Чес-, буде такий тоненький присмак чесничку. Як у великий казан, то я кладу цілу чесничинку, нечищену, гарненько помиту і кладу тільки наверх. Не треба її там мішати, нічого. Як тільки це закипіло, поклали чесничинку, накриваємо кришкою і на маленькому вогні хай воно готується до повного приготування. Пройшло двадцять п'ять хвилин після того, як воно закипіло. Дивимося, що в нас тут виходить. Води вже немає, бачите, википіло. Ложкою провіряю до самого дна. Ага, теж немає. І тепер, ось бачите, рис уже розсипається такий ось. Все. Тепер я забираю часник, він уже не надо, він свої аромати віддав. І тепер уже можна виключати. Наш плов готовий. І тепер уже на цьому аж етапі я його перемішую. Бачите, рис уже розсипається, м'яско зварене. От. І зразу ми його не їмо. Він повинен постояти хоча б півгодинки, годинку, от, щоб він настоявся. А саме краще, як для мене, як для мене, я його більше його люблю їсти уже на другий день, або як він повністю схолоне. Тоді всі аромати, всі смаки з'єднаються. Рис він такий буде розсипчастий, дуже смачний. Тепер накриваємо кришечкою і хай ще настоюється. Ось так. Все, друзі, насипаю плов чи рисову кашу, хто як називає. Ось дивіться. Бачите, рис розсипчастий вийшов, гарний. От.
М'яско протушене, морковка ціленька, гарна. От. І будемо зараз смакувати. Ну все, друзі. Дякую вам за перегляд, що ви були зі мною. Дякую, що дивились моє відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, я із задоволенням вам відповім. Ну а я вам бажаю усім миру, злагоди, добра і всього самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!